У відомому серіалі завжди сонячно чомусь у Філадельфії, хоча в США в цьому плані є варіант крутіший. Американське місто Юма відоме як одне із найсонячніших не тільки в країні, але й у світі. 90% ясних днів цілий рік. Так що, як мінімум, місцевим жителям явно сподобається ось така саморобка – хмарна стеля з блискавками. Нічого складного, впевнений автор, і демонструє нехитрі компоненти. Поліестер або пропилен, можна розпотрошити ковдру та дві світлодіодні стрічки на сумарні 10 метрів. Яскравість стрічок 6 тисяч люмен, ресурс близько 50 тисяч годин. Для фіксації різні саморобники пропонують клей, клейку стрічку або степлер. Переїзд у новий будинок – це гора коробок, підкорення якої вимагає не тільки фізичних зусиль, але й кмітливості. За словами умільця, якого ви бачите на екрані, у його новому будинку місце для зберігання знайшлося над гаражем. Не дуже зручно, так що разом із сином він спроєктував ось такий гаражний ліфт, серцем якого став двигун на 1,4 кінських сил. Тепер вгору і вниз без проблем їздять вантажі в середньому на 250 кг. Цілком достатньо з урахуванням ризику навантаження на крокви, які явно бачать такий вперше на своєму віку, а додатковий плюс до безпеки – система екстреного гальмування. А це ліжко чудово вписалося б в квартиру Девіда Блейна. Збоку здається, що воно літає в повітрі. Магію для повторення саморобки вивчати не обов'язково, адже фокус простий. Опора набагато менше спального місця. Побачити її можна лише коли зазирнути під ліжко, а вже якщо додати підсвітку, потік знімків в Інстаграм та інших соцмережах від більшості гостей забезпечено. До того ж, такі проекти цілком під силу навіть при скромному бюджеті. Наприклад, автор купував дошки по $12 за штуку, а 5-метрова стрічка підсвічування разом з пультом дистанційного керування коштувала всього $30. Старим покришкам нові перспективи. Виявляється, у подрібненому вигляді вони допомагають зробити бетон із перероблених матеріалів навіть міцнішим за звичайний. Ще з покришок реально зробити паливо, яке не замерзає навіть при мінус 52 градусах Цельсію. Ну а саморобники з YouTube пропонують і покришки меблі. Ось такий столик з підсвіткою – відмінний подарунок автовласнику або просто любителю автомобільної тематики. Ну а якщо зайшло, на цьому ж каналі є кашпо, собача будка і навіть фонтан із покришок.
Якщо на вашій ділянці знайшлося місце для ставка, наприклад, з коропами, варто взяти на олівець ось такі фільтри. Нехай і саморобні, чистять вони як треба. Перший варіант, пише автор, обійшовся йому в $250, що досить дешево та цілком підходить для ставків до 10 тисяч літрів. Наповнювачів повно на Amazon. За $25 реально взяти мішок на 300 фільтруючих кульок. Ну а бочки знайдеться у будь-якому господарському магазині, що поважає себе. Інший саморобник не відстає і пропонує рибам ще більше комфорту. Крім фільтрів, він поставив систему попереднього очищення води та скляне вікно 61 на 122 см. Продовжує тему левітації незвичайний фонтан. Його теж під силу повторити всім бажаючим. Потрібно знайти відро або іншу ємність, каміння, цілком підійдуть річкові, погружний насос, кран, жорстку прозору трубку і закрило. На відео її довжина 50 см, а зовнішній діаметр 20 мм. Докладна інструкція з фото та відео лежить на сайті creativityhero.com, а готова саморобка виглядає настільки класно, що цілком виглядала б навіть на магазинній полиці. Красиво, цікаво і з можливістю апгрейду, наприклад, за допомогою тих же світлодіодних стрічок.
Ну що ви там, вже знаєте, я знаю, я теж втомилася говорити, тоді перерва на зарядку. Я показую рух. Значить, піднімаєте руку вверх, стискаєте кулачок і робите такий рух. Раз, два, раз, два, раз, два. Все, пальчики розім'яли, тепер потягнулися до мишки, потягнулися, поставили свій лайк. І ви молодці, я вам дуже дякую.
Теплий у всіх сенсах вечір біля багаття – чудовий привід хоча б на якийсь час відкласти гаджети і насолодитися природою. Але є нюанс. Серійні комплекти для ям для багаття здатні пропалити дірку в бюджеті, тому що їхній цінник легко відлітає за $1000. Так що багато хто вибирає шлях саморобника, а заодно знімає ось такі відео, збираючи заслужені сотні тисяч переглядів. Адже яма для багаття тільки здається суперпростим проектом. У засліпленні будівельного азарту легко забути про дренаж, повітропровід та питання типу, що робити із землею, що залишилося. Підсумковий діаметр ями близько 1,5 метри, глибина близько 60 сантиметрів. А завдяки ретельному контролю собаки-бригадира все зроблено не тільки надійно, але й гарно. Щось цікавеньке легко зібрати і в дворі. Як вам ідея перголи з гамаком і екраном для проектора? Сумарно проект з'їв близько $300, стільки ж коштує 50 чашок кави в будь-якій кав'ярні. Майстри люб'язно виклали список матеріалів та сподіваються, що їхня робота надихне інших. Тому зняли не просто потік свідомості, а практично готову покрокову інструкцію.
Обидва ролики, до речі, укладаються приблизно в 7 хвилин, так що схопити суть можна досить швидко. А гамак, до речі, витримує 204 кілограми. Саме те, щоб після спільної роботи насолодитися ще й спільним відпочинком. Ганок і сходи переживають не найкращі часи? Кличте цього майстра. Він зняв цілий цикл відео про перетворення дерев'яного чудовиська у красуню гідну шоу типу «Будинок закритий на ремонт». Від пошуку та вибору пиломатеріалів до поширених помилок. Автор підійшов до теми настільки ґрунтовно, що за скромні перегляди навіть якось прикро. Справа, до речі, відбувається в Канаді, і толк у будівництві місцеві знають. Один будинок з 600 тисяч перероблених пластикових пляшок чого лише вартий. А майстер, до речі, працює і на замовлення, чому багато канадців, напевне, дуже раді. А цьому майстру серед інших проєктів відмінно вдається гойдалка. Ось такий варіант він зробив для сусіда. Уваги гідний як мінімум матеріал. Це східний червоний кедр, котрий у деяких штатах Америки підробляє різдвяною ялинкою. Плюс повний посібник зі складання гойдалок коштує близько $20. А на відео майстер показує всі основні моменти і навіть нагадує прості правила етикету на лісопилці. А ці гойдалки – благодійний проект для St. Jude Dream Home Giveaway. Якщо коротко, це програма підтримки хворих діток. Із цікавих рішень – пружини для кращої амортизації та потужні ланцюги, яким не страшні навіть 363 кілограми навантаження. Нідерланди – країна не тільки велосипедистів, але й крутих технологій. У 2017 році там збудували кілометр дороги із використанням туалетного паперу. Основний її компонент – целюлозу – витягують зі стоків системи фільтрації, причому настільки успішно, що надлишки відвозять до Великобританії на виробництво біокомпозиту. А торік Нідерланди лідирували по переробці пластикової упаковки аж на рівні ЄС, так що і цей місцевий проект здивування не викликає. Викидати сміття тепер можна максимально технологічно та гігієнічно, а запасні мішки лежать у тій же секції. На таку саморобку і $182 не шкода. Штучний газон – тема популярна. З 2020 року підрядники повідомляють про зростання продажів приблизно на 30%. Схвалює їх навіть FIFA. І більше того, у тому ж 2020 році більше половини штучних газонів уклали якраз на спортивних майданчиках.
На особистій ділянці з ним також досить комфортно. Газон виглядає натурально і маскує дефекти ґрунту, але не вимагає поливу. Та й укладається він досить просто. В цьому відео майстрам вистачило лише 4 кроків та найпростіших інструментів типу лопат та канцелярських ножів. Фінальний штрих – ціна. Рулон газону під активні ігри 5 на 2 метри обійдеться в $50. Нарешті я перетворив свої ворота в автоматичні, задоволений автор цього відео. Дорога в одну сторону займає трохи більше хвилини. Все ж таки ворота важать більше 250 кг і витягуються на 4,5 метри. Керувати ними тепер можна пультом на відстані 40 метрів або ж кнопкою. Коли ми купили будинок, частину його тераси закривав плющ. Ми попросили ландшафтних дизайнерів його зрізати, та простір став виглядати як чисте полотно із величезним потенціалом. Пояснюю ситуацію в описі до відео. І коли від сусідів умільцям дісталася ось така решітка, проект склався. Залишилося лише її обробити, обрізати і з'єднати. Тепер у посаджених плетистих троянд є надійна опора, а деякі сорти, до речі, виростають до 3 метрів.